Ось, друзі, в чому вся була проблема? В тому, що при заводі в китайці запаяли ось цей резистор R19 9 кОм, який йде на затвор і на сток транзистора, закоротили. І тому вийшла із ладу наша плата синусу. Чи все? Я включаю.
Ви знімаєте?
Да, перевіряємо перепайку транзисторів, що коїться на наших затворах. Чи є тут у нас сигнали? Як дивимось на осцилограф, то у нас тут вони є.
46 Гц, 47, 85,
Як бачимо,
66.
Так, це правильно. Тепер другий транзистор. Так. Четвертий транзистор. 51 Гц.
Угу.
70 Гц. Бачимо, осцилограма є. Перший транзистор. Затвор. Тут 50 Гц чистих. Так і должно бути.
Да.
Все, тепер сюди просто припай транзистор і подивитися, що буде.
Все?
Так. Ну ось і все. Інвертор, можна сказати, що майже готовий. Відремонтований. Так, ось ця плата, яку ми замінили. Ось у нас лампочка. Йде сюди, в розетку і мультиметр. Вмикаємо. Плавний запуск. І як бачимо, 230 вольт на виході. Чудово. Лампочка світиться. Ось так. На лабораторному 860 мА. Струм споживання і напруга 12 вольт. Вимикаємо. Все. Так, кому цікаво, які тут деталі знаходяться. Ось високовольтні транзистори. К20E60W.
Як бачите, К20E60V, потім К20E60W, К20E60V, К20E60V. Так вони були із заводу тут у нас стояли. Ось наші самі резистори. Як бачимо. Ось так. Далі плата чистого синусу, ось вона. EGS 002 я поставив. Підходить ідеально. Також імпульсний блок живлення, який живить на саму плату. 5 вольт логіка і 12 вольт драйвера, які розкачують наші польові транзистори. Ну а далі у нас йде високочастотний генератор на ось цій мікросхемі LW 195C X2. Скоріше за все, це TR 494. Її аналог. Ну і також, звичайно, транзистори, які низьковольтні і качають наші самі з вами трансформатори. Ну, вихідний фільтр, який нам чистить нашу змінну напругу 50 Гц. Отак. Це у нас стоїть на діодному мості випрямляч. І змінної напруги робить постійну напругу. Ось так. Наприклад, десь до 300 вольт. А потім ці 300 вольт ці транзистори ріжуть на синусоїду, яка вже йде у нас 50 Гц і 230 вольт на виході. Ось якось так. Це все діло у нас працює. Ну і, звичайно, це у нас павербанк. Звичайний павербанк, тільки не звичайний, тому що він живиться у нас від 12 вольт і робить 5 вольт. Ось так. Кому цікаво, яка тут знаходиться мікросхема, можливо, комусь буде корисно дізнатися. Ось так, думаю, що видно вам. Так. Ну, осцилограф саморобний. Ось такий.
Як бачимо, виготовлений у власноруч із щупів ось таких та планшету. Ось так. Старого планшету Android 4. Так, знімаємо наші транзистори. Ось ці. Так, поки що знімаємо ось цей кусочок цих тумблерів, розеток знімаємо, щоб не заважало. І далі зараз розпаяємо наші транзистори та впаяємо їх правильно, як вони мають стояти. Це їх так паяв для того, щоб просто перевірити, чи буде це все діло у нас працювати. Ось так. Як бачимо, все це діло у нас працює і чудово. І четвертий відпаяли. Чудово. Так, як бачите, транзистор я вже впаяв так, як вони мають бути. Це я перший, другий, третій, четвертий позначав. Ось так. Їх. Це все діло ми відмиємо від каніфолі. Також у нас тут є ще одна проблемка, це та, що тут, як бачимо, дріт відпаявся трішки. Потрібно буде припаяти на своє законне місце. Але спочатку ми повинні з вами перевірити, чи добре ми припаяли ось ці транзистори так, щоб вони підійшли ось сюди. Це важливо. Так, бачимо, все це діло у нас збереться і буде добре. Все в нормі. Чудово. Підходить.
Так, беремо бензин колоси і промиваємо. Так, як бачимо, я тут почистив. Як бачимо, я вже тут почистив каніфолі. Ось така пайка у нас вийшла. Нашої плати. Далі, як я кажу, нам потрібно буде це підпаяти ось цей ще плюсовий контакт, який, як бачимо, відпаявся. Так, як бачимо, дріт я вже припаяв. Тепер він у нас тут припаяний дуже добре. Далі можемо збирати наш сам інвертор. Під'єднуємо вентилятор. Кому цікаво, де терморезистор, тому що тут вентилятор працює тільки тоді, коли йде перегрів нашого інвертора. І тоді він у нас вмикається і починає обдувати на сам інвертор. Ось цей терморезистор стоїть саме ось тут, NTC. Ось тут він стоїть. Це у нас терморезистор. Якщо його нагріти, у нас вімкнеться вентилятор. Ось цей. Згоден, що зроблено невірно, тому що хоча б цей терморезистор був би приклеєний до радіатора самого, то вже було б набагато краще. Ось так. Ну, зробили, як зробили. Так, беремо нашу плату, зараз будемо її збирати. Беремо ось наш сам корпус. Дивимося, якщо тут у нас три відділа під наші гвинтики, то ось сюди. До ось цих транзисторів, всі шістьох. Йдемо. Також тут у нас є два пази. У верхній паз повинні попасти. Ось так. І збираємо. Так, дивимося, під термопрокладки зайшли. Ось так. Наше законне місце. І тепер можемо його тут скручувати. Це все діло. Своє законне місце. Так.
Збираємо. Так, далі бачимо, термопрокладки у нас тут пішли. Тепер сюди дивимось. Так. Беремо наші термопрокладочки і ставимо їх. Це наші термопрокладочки і ізолятори заодно. Так. Далі беремо гвинтика. Всовуємо. Беремо пінцета. Беремо нашу планочку приземну і прикручуємо її. Далі. Тут так само рівняємо нашу прокладочку. Беремо приземну площадочку. Притискаємо її. Перевіряємо, щоб це все діло у нас тут війшло як потрібно. Світлодіоди підгинаємо. Ось так. Це, в принципі, можемо також прикручувати по факту. Цю плату можемо підтягнути ось сюди, тільки ось цей приземний відтиснемо і потягнемо вперед. Також бачимо, що тут у нас клема дуже близько біля процесора. Ми її з вами повинні ось так прибрати.
Відігнути повинні. Ось так зробимо. Так буде правильніше. Під'єднуємо. І ось так я відігнув від нашого процесора клему 220 вольт. Що йшла до розетки, ось вона. Ось так я її відігнув подалі, подалі. Так, все. Тепер можете все діло збирати помаленьку. Далі беремо, приходимо до низьковольтної сторони. І далі так само все це діло робимо. Ставимо наші болтики та починаємо приєднувати, прикручувати наші транзистори до радіаторів. Ось так. Так. Залишився ще один гвинтик. Ставимо його і приземну пластину ще одну ставимо і все. І коли наші всі пластини стоять на своєму законному місці, наші самі плати, то можемо ці пластини піджимати, підтискати до нашого радіатора, притискати наші транзистори. Тепер йдемо до високовольтної частини і тут так само притискаємо наші транзистори.
До радіатору. Притиснули. Далі повинні перевірити на прозвонку, щоб транзистори не коротили з радіатором. Це обов'язково. Починаємо перевіряти. Ну, наприклад, беру до цього гвинтика одним щупом і починаємо перевіряти транзистори. Нема, нема, нема. Для того, щоб впевнитись, беру на корпус до цих болтів. Тут є. Ось так, як бачите, тут у нас є, а ось тут у нас немає. Нема, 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 нема. Чудово. Тут у нас також є, тут не повинно бути. Нема, нема. Тут є, все правильно, тут нема і тут у нас нема. Все. Це означає те, що наші транзистори ізольовані. Чудово. Далі під'єднуємо на сам вимикач. Ось так. Ну, ось такий інвертор у нас виходить. Так, ну, як бачите, він у нас зібраний. Те, що тут Power і Full навпаки. Стоять світлодіоди, це вина заводу, а не моя. Так. Ну що, далі під'єднуємо наш сам інвертор. Плюс та мінус. Перевіряємо напругу. Вмикаємо блок живлення. Вмикаю інвертор. Так. Так, перевіряємо напругу, вмикаю інвертор. І бачимо 260 вольт.
Інвертор беру, ставлю нашу лампочку, вмикаю його. Так, нема контакту. Зараз я вимикаю. Вмикаю знову інвертор. Бачимо правильний запуск, і лампочка у нас світиться чудово. Такий має бути. Напруга у нас на виході. Та що ж це коїться з напругою на виході? Що це з мультиметром таке коїться? Що він постійно змінює свою напругу. Дуже дивно. Так, друзі, довелося тут ще кое-що допрацьовувати, а саме напругу. Як з'ясувалося, цей мене мультиметр збрехав, показував 230 вольт, хоча насправді 197 вольт. Я вже перевірив іншим мультиметром. Тому що я тут зробив, це ось бачите, резистор 242, це виходить у нас 2,3 кОм десь примірно. МЦД резистор. І я ось його випаяв, звідси ось дивіться. Ось як видно, тут у нас стоять діповські резистори, ось тут знаходяться у нас резистори два, це два резистора по одному кілому. З'єднані послідовно і виходить у нас 2 кілома рівно, що дало змогу добитися саме 230 вольт, а було 197 вольт. Ось так. І тепер, якщо я ввімкну у нас інвертор, то у нас все буде добре. Чекаємо. Бачимо, напруга у нас росте і до 230 вольт. Ось так. Чудово, все працює, як і має. 230 вольт, як бачимо, так? Так. Чудово. Тепер у нас напруга 230 вольт і так і має бути.
Так, ну що, ось я під'єднав наш інвертор до акумулятора. Ось він у нас знаходиться вже у зібраному стані. Вольтметр ось під'єднав та лампочку. Десь на 60 Вт, тому що тут погано написано. Так, ну добре. Вмикаю я наш інвертор. Бачимо плавний запуск. У нас лампа світиться 225 вольт. На виході лампа світиться. Працює. Вимикаю. Так, ну що, ось наш інвертор. Зараз ми його ще раз перевіримо на осцилограму. Під'єднав його до осцилографа. Зараз вмикаємо наш інвертор. Він у нас вмикається, як бачимо, синусоїда у нас плавно починає рости і тримає 50 Гц. Ось так. Чудово. Вимикаємо наш інвертор. І синусоїда падає плавно. Все. Так, тепер перевіримо інвертор на зниження напруги. Вмикаємо. Він у нас вмикається і працює. Тепер я зменшую на лабораторному блоку живлення струм, і він у нас повинен вимкнутись, спрацювати захист. Як бачимо, захист працював і навантаження у нас вимкнулося. Тепер знову даю струм, і у нас вимкнулося навантаження, і все працює. Так що все чудово. У нас далі можна збирати інвертор. Ось така плата у нас, як ми знаємо, вилетіла в сторону її. Беремо нашу кришечку і тепер маємо право вже його збирати. Ось так. Це все діло виглядає. Так, ну ось інвертор зібраний. Вмикаю лабораторний блок живлення. Вмикаю інвертора. Дивимось на лампу. І лампа засвітилася. Чудово. Вимикаю.